Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати своє літнє цвітіння. Камера просто стоїть біля оцеї красоти. Написала мені одна дівчинка, що це є Каріна. Каріна Лоха. Отака неймовірна красота, розквітла і дуже довго зберігається квітка свої квіти. Така неймовірна красота. Дуже вона мені подобається. Цей колір такий її безподобний. Це отаке золоте напилення у цієї квіточки з бордовим. Безподобна орхідея просто. Дуже вона мені прикрашає мою колекцію. Також там квітнуть теж такі дуже красиві орхідейки з такими дуже гарними штрихами бордовими. Підсушила трошки квітів мені, випустила нові. Також моя є отам краса така також з такими сполохами, такими феєричними. Цю орхідейку я лікувала, бо вона жовтила листки свої, проліковувала, і отак вона мені пишно повністю вже розпустилася. І вона мені отак цвіте. Квіточка її неймовірно красива, дуже вона гарна, має такі рюшисті пелюстки. Неймовірна красота. Попугайчик дивиться в камеру і каже: покажи мене, я хочу також, щоб на мене полюбувалися. Такий мій неймовірний попугайчик, сорт прекрасний, довгоквітучий, дорощує і дорощує і дорощує. Так нарощує уже квітки одні на одному ростуть. Така квіточка неймовірна, дуже гарна квітка з такими канапатими нижніми пелюстками і такими бордовими штришками. Оригінальна дуже орхідея і дуже вдячна така орхідейка.
Вона ще стоїть, в мене ще знаходиться у посадці, так як я її купила, і так вона у мене цвіте, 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 і я її все ніяк не можу пересадити. Ну, бо вона постійно, ще вони скинуть оці свої квіти, вона дорощує ще, ще цвітоноси. І як скидаються ці старі квітки, молоді цвітоноси починаються розпускати, і все не можу її пересадити. За попугайчиком дивиться моя така краса, фронтерка. Безподобна орхідея також. Така милота, така милота, милота. Дуже вона гарна, дуже. Вона має два цвітоноси, просто безподобна. Також цього року я придбала у колекцію нову орхідейку Тоші. Вже два місяці вона квітне. Квітне поки що, квіти вона тримає. Десь є, що вже по квіточці відсушила, але дивлюся, що квіт дуже довго вона тримає. Вона вже у мене два місяці знаходиться і гарно тримає квіти. Дуже гарна орхідея з такими дуже, з такою гарною ніжною такою бусковою серединкою, а по краєчку має такі сплеші бордові, язик має такий дуже, дуже такий вишневий, такий червоний, такий, ну, дуже гарний такий язичок і є. Безподобна орхідея також. Ну, вона мені, як, як я її побачила, я сказала, що я обов'язково її куплю, я не могла. Я не могла спати просто, що як я, як я її побачила. Дуже вона мені сподобалася, і я її придбала у свою колекцію. І вже ця орхідейка є у моїй колекції. Також моя отака краса неймовірна, така моя милота з такими ніжними сполохами, з таким язичком малиновим. Вона дорощує мені далі бутончики. Дві квіточки вона мені скинула. Це, напевне, тоді, як було дуже жарко, і орхідейка скинула дві квіточки. Але вона далі дорощує бутончики. Така милота, милота.
Моя така красива, безподобна орхідея. Як я думаю, що ви вже всі знаєте, що це за орхідейка. Це є Black Piano. Така капризуля. Але вона просто безподобна. Яка вона чарівна. Яка вона чарівна. Квітка її чарівна, але, на жаль, сама орхідейка дуже має слабку імунну систему. Квітку саму зробили велику, гарну, але дуже ослаблена ця орхідейка. Мій котик потихеньку відновлюється. Отакий красень випустив мені цвітоносик і розпускає свої квіточки, такі, як мають бути. Одна квітка у мене є з мутацією. Пів квіточки є бордової, а пів білої у крап бордовий. Дуже гарний цей сорт. І давно він уже у мене квітує. Біля котика отака моя красота розпустилася. Дуже ніжна така з малиновою губою, має дуже велику квітку. Квітка її сягає десять сантиметрів. Так як вона ще маленька, то вона ще десять сантиметрів не має. Так, йдемо далі. Тут у мене знаходиться Green World. Такий красень. Ну, цей красень у мене також квітне віддавно. Оце новий цвітоносик, тут був ще один цвітоносик, але вже він відсох. І на два бутончики. Отакий рижий красень, така милота, такий з бордово-жовтими окрасами. Безподобна просто квітка. Дуже мені подобається цей сорт.
Лаковий такий квітка воскова, цупка. Я його цього року купила. Бачу, також вже відсушує вже квітки. Стає дуже світлий вже у окрасі. Вигорає, а губа його лишається така, як була, і така й лишається. Не вигорає губа, а самі квіточки вигорають. Цікавий сорт дуже. Але на кінчиках, дивлю, дивлюся, починає розбуджувати бутончики. От. Починає дути бутони. Значить, орхідейці сподобалося у мене. І на цьому то є два цвітоноси. Також тут собі дорощує бутони. Гарний дуже сорт. Це мультифлорка є. Зато вона пишно рясно цвіте, квіточки її невеликі. Красота. Милуєшся цією красотою. Також і тут вам хотіла показати, але дивлюся, що падає дуже тінь. Чи буде все вам видно тут. Хочу вам показати Ліодору. Як виглядає мій Ліодоро на чотири квіточки. Погляньте, яка красота. Таке враження, що ліхтарик світиться. Чотири квітки. А колір безподобний. Красота неймовірна цього сорту. Дуже гарний цей сорт. Аж переливається таким, виблискує такою розовиною, таким світлом виблискує. Ну, дуже гарний сорт. Просто такий, милуєшся, красота. Ще дує також у мене ще один цвітонос. Я тут прищепила його з цієї сторони. Отут починає дути бутончики. Два. Отут було ще дві, але вона вже скинула, розпустила дві. Сорт такий, що доростить дві квітки, дві скине. Я не обрізаю тутка. От вона має також стволик, квіт, квітконіжку, але я цю квітконіжку не обрізаю. Так я її і залишаю. Так, погляньте, я вам покажу здалека, як виглядає Ліодоро.
І от і оця орхідейка моя нижня. А Сого Лоуренс світиться такою дуже безподобною жовтизною, з таким серединовою такою неоновою серединкою всередині. Неон такий віддає. Ну, безподобна просто. Також я вже знаю свою мутацію. Оцю орхідейку вже мені дівчата також сказали, як називається ця орхідейка крупноквіткова. Оця така красота. Це два, два цвітіння на одній орхідейці. Вже, правда, ці квіти починають відцвітати, ці ще ні. Це є Magic Art, написали мені, але це мутований є Magic Art. Мій Лас-Вегас безподобний, Big Bang. На дві квіточки красується. Павлін мій такий шкіряний, з такою губою красивою. Там моя така краса, також канапата заховалася. Така канапата Sunset Love. Безподобна. Ця красота у мене також на один бутон залишилася, а другий дує. Квітконіжка ще поки що у розгарі сил. Дує свої бутони. Ця орхідея теж, ну вона так як ліхтарик, така милота, милота. Ну така милота. Така мультифлорка, така дуже акуратна, ну просто безподобна. Вони ще тут разом з Sweet Girl, солодкою дівчинкою тут. Ну, вони просто тут безподобні. Така красота неймовірна просто цієї орхідейки. Яка вона мила, яка вона ніжна. Наскільки багато тут ніжності у цієї орхідейки. Язик підкреслює цю орхідейку своєю малиновою такою красивою губою. Яка ж вона мила.
Так само солодка дівчинка також своєю такою губою красивою, вона підкреслює себе. Серединка, центр її білий. Таке враження, що ангел злітає, крилами махає. Дуже така орхідейка. Безподобна просто. І вони тут дві неймовірні просто. Неймовірні. Отак рано як встаєш, на цю красу, як починаєш любуватися, краса неймовірна. Неймовірна вся краса кидається тобі в очі. Як це все мило і як це все гарно. Також мій Будда бронзовий, ростить новий квітонос, старі квіти поскидав. Також моя венозниця, дивлюся, також починає вже квіточки свої скидати. У цієї орхідейки дуже гарна назва. Це є Summer Song. Це є е, у переводі перекладається літня пісня. І це насправді це і є літня пісня. Така ніжна, мила, чарівна, ну так як літо. Сонечко гріє, та насолоджуєшся теплотою тією. І так ця орхідейка таку ніжність віддає, таке тепло вона віддає. Ну, красота, просто красота. Таку красоту бачити, очі милуються такою красотою, відразу на душі стає легше. Також покажу зараз вам ще верхню полицю. Вернуся до Леодору і до жовтої отакої красоти, до такого ліхтарика, до таких ліхтариків. Неймовірні запашні орхідейки. Запашні. Що Леодоро запашна? І що? І ця орхідейка теж запашна. І отакий безподобний мій Сого Лоуренс. Красота неймовірна.
Коли я сказала, що ця орхідейка пахне копченою рибою, мені дівчинка одна написала: фу, таку смердючку тримаєте дома. Але така смердючка, у неї такий приємний запах от копченої риби. Не є такий дуже сильний, вонючий запах. У неї дуже ніжний запах такий копченої риби. Дуже приємний. Так само і Леодора має дуже гарний запах. Має дуже солодкий такий аромат парфумів, таких дорогих парфумів. Дуже гарний такий ароматний запах квітів. Також і бронзовий Будда має дуже ароматний запах, дуже такий ароматний, сильний запах в нього. Літня пісня теж ароматна, теж має дуже гарний запах. Sunset Love має дуже гарний запах мандарин. Такий легенький запах, ніжний. Це ці всі аромати зібралися разом. Така милота, милота. Красота неймовірна. Просто передати вам не можу, як це все гарно виглядає. Яка це неймовірна красота. Просто казка. Казка просто не то слово сказати, а треба це все бачити. Оцю всю красоту, яка є. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Дуже люблю, коли ви мені пишете коментарі. Дуже приємно спілкуватися з орхолюбами, в яких також є великі колекції, які мають орхідеї свої дома, які цікавляться цими рослинами, такими чудовими, такими Божими квітами, яких сотворив Господь Бог нам, жінкам, для душі. Бо це дійсно є Божа квітка для душі. Всім вам мирного неба, Божого благословіння. Будьте всі здорові, здорові, красиві, молоді і щасливі. Всім вам гарного дня!